Вітаю у подкасті «Бізнес-новин» каналу «Розумна інтеграція». У цьому відео ми розглянемо п'ятнадцять прикладів того, як штучний інтелект A I трансформує малий бізнес. На першому місці нашого списку – персоналізований маркетинг. Приклад. Малий інтернет-магазин використовує інструменти на основі A I, такі як MailChimp або HubSpot, щоб аналізувати поведінку клієнтів і надсилати персоналізовані рекламні кампанії або рекомендації товарів. Результат – зростання взаємодії з клієнтами та збільшення продажів завдяки релевантним пропозиціям. На другому місці чат-боти для обслуговування клієнтів. Приклад. Місцевий роздрібний магазин встановлює чат-бота на основі чат джі пі ті, щоб відповідати на запитання клієнтів двадцять чотири сім, скорочуючи час очікування та покращуючи обслуговування. Результат – звільняє час власника бізнесу і забезпечує клієнтам швидку підтримку. Номер три нашого списку – це управління запасами. Приклад. Невеликий магазин використовує інструменти, такі як TradeGecko або Zoho Inventory, щоб прогнозувати попит на основі минулих продажів і правильно формувати запаси. Результат – зменшення перевитрат на товари та оптимізація складів. Четверта сходинка належить оптимізації найму персоналу. Приклад. Агентство з працевлаштування використовує інструменти A I, такі як HireVue або LinkedIn Recruiter, для автоматичного відбору резюме, оцінки кандидатів і навіть аналізу відеоінтерв'ю. Результат – економія часу на обробці заявок і покращення вибору кандидатів. Приклад номер п'ять нашого списку про автоматизацію бухгалтерії. Приклад. Невелика бухгалтерська фірма використовує QuickBooks або Xero, щоб автоматично класифікувати витрати, відстежувати рух коштів і створювати фінансові звіти. Результат – спрощення бухгалтерського обліку та зменшення помилок. На шостому місці – прогнозна аналітика. Приклад. Кав'ярня використовує інструменти, такі як Fivetran або Tableau, щоб аналізувати продажі та передбачати, які позиції меню будуть найпопулярнішими в певні дні чи години. Результат – ефективне планування меню та збільшення прибутку. Під номером сім у нас створення контенту. Приклад. Невелика маркетингова агенція використовує Jasper A I або функції штучного інтелекту в Canva, щоб генерувати ідеї для контенту, пости в соціальних мережах або навіть написання статей. Результат – економія часу на створення контенту та збільшення кількості креативних ідей.
Цікавим і нетиповим, як на нашу думку, є приклад номер вісім про виявлення шахрайства. Приклад. Онлайн-магазин інтегрує сервіси, такі як Stripe Radar, для виявлення та запобігання шахрайським транзакціям. Результат – захист від фінансових втрат і підвищення довіри клієнтів. На дев'ятому місці приклад про глибше розуміння клієнтів із застосуванням штучного інтелекту. Приклад. Туристична агенція використовує Google Analytics чотири, щоб зрозуміти уподобання своїх клієнтів і пропонувати їм персоналізовані туристичні пакети. Результат – підвищення задоволення клієнтів і збільшення кількості повторних замовлень. На десятому місці у нашому списку планування розкладу. Приклад. Салон краси використовує інструменти, такі як Acuity Scheduling або Calendly, щоб автоматично керувати записами клієнтів і надсилати нагадування. Результат – економія часу та зменшення кількості пропущених записів. На одинадцятому місці голосовий переклад у текст. Приклад. Журналіст використовує Otter A I, щоб швидко і точно транскрибувати інтерв'ю чи зустрічі. Результат – прискорення процесу створення матеріалів. Приклад дванадцять про персоналізовані рекомендації продуктів. Приклад. Бутік одягу використовує A I-сервіси від Shopify, щоб пропонувати клієнтам товари на основі їхніх переглядів або покупок. Результат – зростання середнього чека і підвищення задоволення клієнтів. Під номером тринадцять дизайн із використанням A I. Приклад. Невелика студія дизайну використовує інструменти, такі як Adobe Sensei або Canva A I, щоб швидше створювати візуальні концепти та шаблони. Результат – підвищення креативності та скорочення термінів виконання проєктів. Номер чотирнадцять нашого списку займає динамічне ціноутворення. Приклад. Невеликий готель використовує інструмент Room Price Genie, щоб змінювати ціни залежно від попиту, конкурентів і сезонності. Результат – максимізація прибутку без відлякування клієнтів. І наостанок під номером п'ятнадцять приклад про прогнозування продажів. Приклад. Невеликий дистриб'ютор використовує A I-системи, такі як Pipedrive, щоб аналізувати історичні дані про продажі та прогнозувати майбутні тренди. Результат – прийняття обґрунтованих рішень щодо виробництва та запасів. Штучний інтелект стає потужним інструментом для малого бізнесу, дозволяючи автоматизувати рутинні завдання, покращувати обслуговування клієнтів і підвищувати ефективність бізнес-процесів. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся, ставте лайки і залишайте свої думки в коментарях. До зустрічі в наступному відео.